Ведем с самого начала войны, с 24 февраля.
Одіозному Дубінському оголосили про підозру. Про це повідомили ЗМІ з посиланням на правоохоронні органи. Згодом сам нардеп підтвердив це у своїх соцмережах. За матеріалами ДБР Дубінського підозрюють у підробці документів на виїзд за кордон. Ймовірно, він вніс неправдиві відомості в документи, які дозволили йому виїжджати з України.
Во-первых, потому что Конституция прямо освобождает депутата от ответственности.
Все начебто задля супроводу хворого батька. Однак його тато їздив туди самостійно. Правоохоронці отримали інформацію, що під час перебування за кордоном народний депутат встиг двічі відвідати Італію, Хорватію та Іспанію.
Предпринимателей, весь бизнес, несмотря на войну, возвращает на общую. Уже разваливается, потому что если изначально все трубили, меня попытались обвинить в 5 часов, они обыскивают помещение площадью 50 квадратных метров, которое, ну, ключевая цель всего этого цирка бродячего, Шапито, ДБР, СБУ, Офиса президента заключается в том, чтобы вы были отвлечены путем использования хайпажорной, давайте назвать вещи своими именами, фамилии Дубинского от реальных событий на фронте, с контрнаступлением, с коррупцией.
Дубінський своєї ж провини не визнає, а підозру та перевірки назвав бродячим цирком Шапіто. Начебто, використовуючи його прізвище, влада хоче відвернути увагу від справжніх проблем. Раніше в Олександра Дубінського проводили обшуки. Правоохоронці перевіряли, яким чином депутат міг підписувати документи, перебуваючи за кордоном, що може свідчити про їх підробку.